Так, друзі, ми з вами починаємо. Ми з вами починаємо, друзі. З Вінницької області. З Вінницької області і по Чернігівську. Вітаю, Наталя, Алла, всі, всіх побачив, друзі, всі мої вітання. Будемо, не будемо затягувати, будемо з вами починати. Дивимось Вінницька область на найближчі дні. Вінницька область, по області зло випадає, воно тут не прям таке, не прям таке страшне, але зло в області буде. Тому там дотримуватись повітряних тривог, начебто повинно все бути під контролем, бо таких прям загрозливих карт не випало, ну така потенційна небезпека. Наступна Волинська область. Волинська область. В Волинській області, ну, поганого нічого не випало в основному розкладі. Вісімка може вказувати на те, що буде гучно, але от прям таких прямих загроз, якихось поганого нічого не випало. Будемо надіятися, що буде тихо взагалі. Так, наступне Дніпро. Також, друзі, обов'язково дивіться загальний розклад по всій Україні. Наприкінці стріму він підсумовує всі розклади. Не забувайте, він загальну таку картинку показує. Що стосовно обстрілів. Ну, в Дніпрі е, такого нічого прям поганого не випало. Само місто Дніпро випало. Повинно все бути під контролем. Нічого. Повітряні тривоги тузом бубновим тут вказують, або невеликі, незначні, або цілі, або в сторону міста можуть бути. Ну, такого прям критичного нічого не випало. Наступна. Кривий Ріг дивимось, місто.
Кривий Ріг, тут треба бути обережним. Транспортна інфраструктура, транспортна інфраструктура, треба бути уважними. Тут небезпека випала така зараз. От це, але і пусто, бачите, і удар цей випав пустий, тобто нівелюється валетом. Намагання будуть, мабуть, щось запускати будуть. Це от транспортна інфраструктура міста Кривого Рога, околиці, якісь об'єкти, тобто це можуть бути транспортні об'єкти також. Тобто транспортні казенні об'єкти, хто поруч живе, треба бути уважними. Але повинні все збити, бо валет пустий тут на пустий удар вказує, що можуть збивати. Можуть збивати, ну, повинно все бути під контролем. От те, що вказали, я вам сказав по Кривому Рогу. Наступна. Донецька область. Донецькій області треба проявляти дуже обережність високу, велику. Тут підвищена небезпека. Ударний туз, бачите, по забудовам, по, по містам населеним, по таким, по великим може бути містам. Тобто для мирних жителів неокупованої Донецької області під, під владою України. Ось на це я дивлюсь. Тут треба бути уважними. Можуть вони щось запустити. І це може бути ось буквально найближчі дні. Найближчі дні тут треба бути проявляти дуже високу уважність. Тут можуть бути інциденти. Тому хто особливо поруч з лінії фронту, та й взагалі вся підконтрольна Україні Донецька область, треба бути уважними, друзі. Житомирська область наступна. Житомирській області, дивіться, зло тут випало, але все-таки воно не близько от, біля, от, буди, біля от житла. Це дім. Туз червовий вказує на дім. Це сам Житомир може бути. Тому повз, тут як повз, повз область, повз Житомирську область можуть бути якісь небезпеки. Ну, загроза, друзі, є. Небезпека випала, хоч вона тут не вказана як якоюсь там серйозною, не так, як в Донецькій області, але небезпека випала, треба бути уважними. Може збивати уламки, там ось таке може бути. Закарпатська область дивимось.
В Закарпатській області ну, повітряні об'єкти пусті. Тобто це може бути повз область, края області чіпляти. Тут на краю області також це може межа Івано-Франківській, Закарпатській області. Ось тут небезпеки випадають. І щось з дорогами пов'язано. Тобто Угорщина, отут, тут, бачите, Угорщина, Словаччина, дальні дороги, дороги взагалі пусті, заблоковані. Тобто тут, тут е, можуть бути заблоковані якісь путі, ось так, шляхи. От ці шляхи треба, значить, оминати. Тобто шляхи можуть бути заблоковані в два, два шляхи. Ось так. Це так паралельно. Наступна. Наступна Запоріжжя місто дивимось. Запоріжжя також уважно випадає ударна, ударний туз, тут випадає, небезпека є. Тут е, дама трифова з'являється, тобто можуть бути постраждалі жінки або жінка, тобто треба бути уважними. Все ж таки небезпека випала. Запоріжжя, е, увага. Наступна Івано-Франківська область. Івано-Франківській області повітряні об'єкти по якимось державним установам або підприємствам. Ось так. Не, тут може бути, тут взагалі для мирних жителів не випало, але така якась пожежна карта, тривожна, карта пожежна. Повітряні небезпеки випали. Небезпека або повітряні об'єкти ворожі тут випали, на, націлені будуть на якісь об'єкти державні, військові, інфраструктурні об'єкти. Тут вказують і на енергетику, і на транспорт, ось з цим пов'язано. Тому треба бути уважним, хто поруч з якимись об'єктами державними там, або військовими, треба бути обережними. Також дивіться, друзі, загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади. Так, наступна область Київська. Київська. Київська область.
Ну, валет пустий тут вказує на те, що можуть бути якісь руйнування. Можуть бути якісь руйнування. Е, хоча карта зла тут поруч, тобто зло пусте. Значить, наші будуть збивати, тобто можуть бути цілі, які наші можуть збивати. З цим пов'язана небезпека. Е, як потенційна, так і від цих от уламків, від, від, е, начебто тут такого прямо критичного не випало, якогось чогось надкатастрофічного. Але все-таки руйнування можуть бути, і зло тут випало. Е, біля води якась водна карта. Тут біля води або е, підприємств. Ось так. Підприємства і вода. Наступне, це може бути націлене на це. Наступне Київ, дивимось столицю. Ну, прямих таких небезпек тут теж, поки Києву не випало, також повітряні об'єкти є, можуть збивати, тобто по... ось сам Київ. Ну, повинно бути нормально. Серйозних таких загроз не випало. Цілі повітряні можуть бути, але вони таких якихось там влучань, чогось такого критичного не випало. Значить, під, ну, загально випало, що під контролем ситуація. По Києву під контролем. Дякую за донат, хто відправив. Дякую вам, Монобанк, дякую величезне. Наступне, друзі, Кіровоградська область. В Кіровоградській області небезпека випала. Є небезпека, попередження тут таке, будьте уважні. Можуть бути якісь влучання. Ну, начебто, багато, тут більше як військові, військові, але все одно. Багато фігур не випало, небезпека випала, друзі. Будьте уважні до повітряних тривог, реагуйте, особливо хто там біля інфраструктурних, військових об'єктів. Будьте уважні. І також дивіться загальний розклад по Україні. Так, дивимось далі. Львівська. Львівська область. В Львівській області випав захист, значить, під контролем тримають наші. Можуть, часто таке випадає, коли наші збивають, але ніяких там навіть інколи і вибухів, вибухів не чути. Тут під захистом. Захист випав, це добре. Значить, повинні під, тримати під контролем ситуацію. Наступне Миколаїв місто дивимось.
Саме місто. Інколи вказують там на область, на околиці, але я е, ціленаправленно дивлюсь на Миколаїв, тому що Миколаївська область е, часто під загрозою знаходиться і постійно випадає е, небезпека. В Миколаївській області, хто біля ближче до лінії фронту, там, до, до бойових дій, до Херсонської області, ось треба бути, друзі, уважними в будь-якому випадку. Ми дивимося Миколаїв, саме місто. Миколаєві зло випало на місто, не сильно здалеку, ось так, тут так випадає. Зло, зло випало. Тут воно не прям критичне. Не прямо критичне, прям загрози такої, як можуть бути в картах, вони не вказують, бачите? Але небезпека випала. Більше як потенційна. І чомусь небезпека от для жінок. Жіноча карта випадає. Ну, треба бути уважними, друзі. Зло випало, воно як може бути потенційно, начебто наші повинні справлятися, але Запоріжжя тут більш загроза випало. Наступне місто. Наступна. Одеська область дивимось. Одеська область. В Одеській області підвищується захист. По області взагалі-то захист випав. Можуть збивати, ну таких критичного нічого не випало. Захист – це добре. От від зла. Повітряні об'єкти зі злом, так, вони в сторону Одеської області можуть бути, але вони тут випали з краю і в основному розкладі захист, значить наші будуть справлятися. Дотримуватись повітряних тривог, тому що от бубновий туз також вказує на повітряні тривоги, на інформацію, на повідомлення. Так, саме місто Одеса дивимось. Місто Одеса. Місто Одеса. Ну, потенційно зло тут випало. Карта зла випала, але шістка, вона її, її тут значно пом'якшує, і вона тут прям серйозної такої небезпеки не несе. Тут просто повідомляється, що на область, на місто можуть бути направлені, але повинні наші справлятись. Такого серйозного нічого бути не повинно. Кременчук дивимось наступне. Кременчук, друзі.
Кременчук також потенційна небезпека, треба бути, ну, увага як потен... небезпека як потенційна, бути уважним, тут увага випадає, ну нічого такого критичного не випало. Кременчук, дивимось, Полтавська область загально. Полтавська. В Полтавській області серйозний випав захист, потужний дуже захист. Наші військові випадають, найбільше під загрозу наші військові, військові об'єкти. Але вони тут, це зло, воно тут дуже слабке. Дуже слабке, повинні справлятися з нашими. Такого прям критичного, тобто три десятки аж випало. Тобто оркам невдача для орків, нікуди вони не влучать, наші військові спритно, влучно справляться з усіма там небезпеками. Ну от такий розклад Полтавська область. Захист. Наступна Рівненська. Рівненська область. Рівненській області е, можуть бути влучання в якісь... Тут руйнування випало. Можуть бути якісь руйнування. Це може бути пов'язано із всередині області, Рівненській області. Тут більша небезпека на промислові об'єкти, на якісь промислові об'єкти. Виробництво, таке. І удар тут випав. Ну, наші повинні справитись, бо пустий удар, тут ми бачимо, зійшлись дві поганих карти, тобто вони не нівелюють один одного. Небезпека є, пуста, завдяки нашим військовим, значить, можуть збивати, будьте уважні до повітряних тривог, якщо буде тривога, не ігноруйте, друзі. Наступна Сумська область. Сумська. В Сумській межа області, края області можуть бути небезпеки. Ось вказують на, на саму область, края області. Ну так, начебто без критичних якихось інцидентів. Більше під контролем тримають. Прям прикордоння. Прикордоння найбільша небезпека випала. Там можуть бути якісь руйнування саме прикордоння. Най, найближче до кордону населені пункти, самі найближчі, там можуть бути інциденти. Наступне місто Суми саме дивимось.
Ну, по місту випала небезпека більше, ніж по області. Значить, над містом, для міста більша небезпека, ніж для області. Треба бути уважними. Дуже уважними. Наступна. Тернопільська. В Тернопільській критичного нічого не випало. Повинно бути все під контролем. Дотримуватись повітряних тривог, так повинно все бути добре. Надкритичного нічого такого не випало. Наступна Хмельницька область. В Хмельницькій області удар, зло випало. Увага, треба бути уважними, обережними. Дивіться, друзі, загальний розклад по Україні також. І пожежна карта чомусь так випала. Неприємний розклад, треба бути уважними. Хмельницька область. Харківська дивимось наступно. Харківська. В Харківській області, друзі, з краю області, це може бути прикордоння і лінія фронту. Там зло випало. Ось. Загально по Харківській області так більш, більш-менш, от з краю, це прикордоння, лінія фронту, там треба бути уважними і обережними. Ну тут більше от наші, як для наших військових, випала небезпека і загроза. Зараз подивимось саме місто Харків. Саме місто. І в місті, в місті також небезпека є з краю, можуть бути якісь руйнування. Ну, фігурне випало, значить, для мирних жителів повинно бути все добре, і пуста, пусті такі переживання, пусті страхи, значить, все ж таки наші будуть справлятися. Але небезпека є, тобто напружена ситуація. Дивіться загальний розклад, друзі, також. Тобто напруга, напруженість є, околиці Харкова, якось з краю. Ці нелюди можуть знову щось влаштувати. Так, наступна Херсонська область, дивимось, також деокупована частина Херсонської області.
Друзі, х- е, взагалі, от бачите, на область е, і на якісь к- казенні дома, це може бути військові, інфраструктурні, державні установи. Тут випало зло. Е, Поруч з ними можуть бути е, небезпеки, щоб це не були якісь лікарні, друзі. Ну, знову ж таки, е, випало так, як пусте, але це е, пусте в межах, ну, в, в розумінні там всієї держави, але треба бути уважними там. Ось е, так от окреслили небезпеку потенційну. Так, наступна. Черкаська область. В Черкаській області небезпека тут також випала. Е, можуть бути якісь руйнування, ну, є, друзі. Бачите, випадає. Треба бути уважними. Будьте уважні до повітряних тривог. Черкаська область. Дивимось Чернівецька. І також дивіться загальний розклад по Україні, бо це можуть, небезпеки також можуть вказувати на мі-, на місцевому рівні також якісь. Дивимось далі. Чернівецька область. І наприкінці дивіться загальний розклад. Так, Чернівецька. Чернівецька область. Також увага випадає. Об'єкти інфраструктурні, тут края області випало і загально е, можуть щось, тобто в сторону Чернівецької області або повз Чернівецьку область може, можуть летіти об'єкти. Ну, тут бачите, удар пустий, але вони друг один від одного далеко. Це е, так підвищує рівень небезпеки, тому треба бути уважними. Чернівецька область, це може бути на кордоні ось Чернівецької і Хмельницької областей, на кордоні Івано-Франківської, Чернівецької областей. Тут може бути небезпека. Треба бути уважними, друзі. Так, наступна Чернігівська.
Чернігівський також випав ударний туз, це погано. Хоч і захист наш випав, і в повітрі якісь об'єкти можуть наші збивати, але небезпека випала. Напружені розклади в деяких областях, оце прикордонні, східні області, напруженість випала. Зараз Чернігів окремо подивимось. Зараз, друзі, Чернігів окремо подивимось. Чернігів також небезпека випала, бути дуже обережними і уважними. Начебто тут не випало фігур, ну немає тут фігур, прямих таких загроз для населення не вказують, але е, серйозно така небезпека випала. Треба бути дуже уважними, друзі. Чернігів, Чернігівська область. Так, тепер дивимось загальний розклад по Україні. Загальну таку картину на найближчі там днів десять, декілька плюс-мінус днів стосовно цих можливих клятих обстрілів. Дивимось загально по всій Україні. Так, загально випав наш захист. Це добре. Повітряні об'єкти якісь ворожі можуть бути, випали, але більшість, більшість, друзі, наші будуть збивати. Деяких подекуди десь можуть, можуть бути якісь влучання. Це тут, бачите, аж три, три шістки випали. Якби четверта сюди, от четверта з'явилась, но валет її спсував. Тому десь можуть бути якісь більш поодинокі випадки, але загально е, повинні наші повністю справлятись. Тобто загроза, можливо, з'явиться така прямо е, по типу масштабної, але наші е, відіб'ються, відіб'ються дуже потужно від них. Ось так. Тому критичних наслідків не, не повинно бути завдяки нашим військовим, і повинно дев'яносто відсотків загроз буде, буде відбито. Ось так.
Ось так, що ми побачили в загальному розкладі, друзі. Я вам бажаю, друзі, тихого, мирного вечора, безпечного. Бережіть себе і своїх близьких, не наражайте себе на небезпеку. Там, де є тривоги, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил. Бачите, напруга може бути, але саме найголовніше, що наші військові повністю втримують ситуацію. В деяких містах можуть бути це для, для наших може бути неочікувано, може бути, але це дуже поодинокі випадки такі. Там, де були небезпеки і попередження, будьте уважні, обережні, але загально повинно все бути під контролем. От все повинно бути, от наші можуть найближчі там дні показати потужність, ось так, в, в повітрі. От е, такий був розклад. Бажаю вам тихого, безпечного і мирного е, дня, вечора і ночі, друзі. Як завжди, бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.